What the fuck, motherfucker, сука, блядь. Сука, что с тобой?
Да, блядь, не лежи ты на нем, припездок.
Что с тобой? Он яйцами пёзднулся, сука.
Показывай.
Вперше довелося ганятися з геліком. На одному з перехресть, об'їжджаючи блокпост, я випадково зачепив його.
Хлопці, що ви робите?
Після цього, зрозумів, що зараз буде щось цікаве, увімкнув відеозапис. Одразу вийшов на пряму дорогу, щоб перевірити його на швидкість. Він виявився дуже зарядженим, намагався перегнати, щоб зупинити мене. Я це добре розумів і не пускав його наперед. І хоча я поки що не знаю, як їдуть стокові геліки, але цей до їх числа явно не відноситься. Щоби позашляховик так легко доганяв легкову машину, на тюнінг треба добре потратитись. Мене рятувала нерівна дорога. На поворотах Ланос відривався, на прямій гелік доганяв. Зрозумівши дану формулу, пішов на кільце на розворот. Намагався обігнати людину на скутері з лівого боку, але він зробив неочікуваний маневр. З наступної секунди в справу вмішався ман, який своїм міцним лобом потужно протаранив геліка. І хоча я не люблю, коли хтось їде по зустрічній смузі, однак в даному випадку мене це врятувало. Я почав тиснути кнопку газу сильніше, проте це ніяк не вплинуло на ситуацію. Для геліка тут перегони закінчені, але не закінчені для Ланоса. Їздивши Харковом по своїм справам, я чомусь став підозрілим для екіпажу патрульного авто. Скоріш за все, їм не сподобалося, як я припаркувався. Я кидав гроші на тюнінг не для того, щоб зараз зупинятися. Пробите колесо і повна зупинка транспортного засобу – дуже хороший аргумент для того, щоб закінчити погоню. Але поки мене не пов'язали, я можу чинити опір. Підер на червоному Нісані хотів допомогти поліцейським, але моя машинка продовжувала триматись. З'явилася дурна надія на те, що зараз відремонтуюсь та й втечу, проте копи були прямо за спиною. Мені знову пробили колесо. Але Ланос не втратив управління, що дало мені змогу швидко сховатися за будівлею. Я зробив ще пару поворотів, щоб збити їх зі сліду. Після чого вийшов на пряму дорогу та стрімко почав набирати швидкість.
Газуй!
І хоча стало вже зрозуміло, що мене не доженуть, я все рівно тримав високу швидкість, а потім зробив ще кілька поворотів для профілактики. Поглянув на гальмівний шлях, поглянув на машину і сказав: "Ланос, я від тебе такого не чекав. В хорошому сенсі цього слова".